У дві тисячі вісімнадцятому році хотіли вплести українську війну, російсько-українську війну в загальний світовий кон-, контекст, подивитися, а що ж відбувається в світі, чи наростає воєнна напруга, чи зменшується. І ось уже сім років підряд ми щороку моніторимо, е, робимо цей продукт і бачимо, що наша гіпотеза підтверджується, що, на жаль, сила стала інструментом вирішення, вирішення міжнародній політиці, що військова сила і війна стали такою новою валютою, як, як біткоїни, як, як ці електронні гроші. Що сьогодні наявність війська, яке готове воювати, на здатність вести війну, це якби один з великих потенціалів для будь-якої країни. Як з'ясувалося, що багато сильних країн світу, які мають розвинуті економіки, соціальну структуру, е, соціальні послуги, вони не здатні, ем, брати на себе виклик війни, і тому вони бу-, можуть бути слабшими за країни, які значно слабші в них в економічному плані. Отож, я, на жаль, цього року майже не брав участі в підготовці, е, ці, цього збірника, е, тому що воюю головним сержантом роти вогневої підтримки п'ятої окремої київської штурмової бригади.